Перебуваючи у відпустці, у мене дочці 4 роки, і вона мені задала питання, чого тато її подружки приводить її в садочок, а ти мене не водиш? Ну, знову ж таки, я ж не можу пояснити дитині, що я там добрий, поганий, чи там її тато добрий і поганий, бо я розумію, що для кожної дитини її тато найкращий. Але має бути в загальному думка в суспільстві і має бути чіткий розподіл, що таке добре, що таке погано.
А що ви їй відповіли?
Ну, я сказав, що тато тебе захищає і захищає її ж тата також. Ну, дитині важко усвідомити весь процес і складність цієї ситуації, але знову ж таки, щоб не було там якихось проблем в садочку, ну, я вже не став звертати на це увагу, ніби як просто оминув цю тему.